Мої щирі вітання, друзі. По-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість взагалі виходити в ефір і зараз знаходимось тут, на цій виставці, яку ми чекали два роки. Це виставка «Риболовля, полювання та туризм». Вона не дуже велика, вона е, така камерна, але все одно цікава. І все одно люди, я вже бачив, що люди потрошки-потрошки підтягуються, приїжджають подивитися, що і як. Бізнес треба підтримувати, бо бізнес підтримує країну зараз на своєму, на своєму рахунку. Тому, друзі, давайте подивимось коротеньке, що відбувається на виставці «Риболовля, полювання та туризм» дві тисячі двадцять третього року. Побігли!
Хочу представитися. Мене звати Іван Медь. Хочу зараз вам представити розробку Держрибагентства «Гід рибалки-любителя». В ньому зазначені основні норми, основи правил любительського рибальства, які вам в першу чергу необхідно пам'ятати та дотримуватися під час риболовлі. В них зазначено, що вам треба мати документи під час риболовлі, які посвідчують вашу особу, що при риболовлі треба мати вимірювальні засоби довжини та ваги для самоконтролю в першу чергу. Що можна ловити, не перевищаючи кількості гачків, загальної кількості сім штук. На всіх знаряддях лову не можна порушувати та перевищувати добову норму вилову, яка, наприклад, для риби становить три кілограми та плюс одна штука. Це не трофей, як більшість рибаків запам'ятали та, можливо, знали. Це будь-яка риба, але з мінімальною дозволеним розміром. Не можна ловити під час нересту, на нерестовищах, під, на зимувальних ямах під час зимівлі. Це найголовніше. Також дотримуватися мінімальних дозволених розмірів водних біоресурсів. Оновилися у нас наприкінці минулого року правила любительського і спортивного рибальства. Будь ласка, ознайомлюйтеся з ними під час риболовлі та дотримуйтесь. За основними оновленнями, в тому числі які стосуються правил любительського рибальства та всіма іншими новинами, що стосуються рибальства, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, сторінку Facebook та ютуб-канал Держрибагентства та отримайте всю необхідну інформацію стосовно рибальства.
Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей».
Мене звати Олексій Ногарєв. Я обіймаю посаду заступника директора департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Держрибагентства. Сьогодні хотів би загострити вашу увагу, мабуть, на двох питаннях. Перше, це найбільше, що ми чуємо в соцмережах, є предметом обговорення серед рибалок-любителів, це те, що зменшується кількість риби у наших водоймах, зменшуються вилови аборигенних видів, натомість певну частку займають вилови риб-вселенців. Хотів би дещо пояснити з цього приводу. Раніше, як відомо, річка Дніпро у нас була вільно текучою річкою, яка впадала в Чорне море, і з побудовою дамб на річці Дніпро утворились водосховища, що в свою чергу призвело до трансформації екосистем і перетворення мережі річкової на озерно-річкову, а в пригребельних ділянках навіть і озерного типу. В шістдесятих роках минулого століття разом із вселенням представників далекосхідної іхтіофауни, таких як білий амур, товстолоби, до наших водойм попав такий вселенець, як сріблястий карась, так званий китайський карась, який в цих умовах вже пристосувався і набув настільки численної популяції, що своєю присутністю витісняє аборигенні види риб. Він нерестує у нас три рази на рік і утворює таку чисельну популяцію, створюючи конкуренцію в їжі нашим аборигенним видам і витісняючи їх. Тобто треба що розуміти, що часом все змінюється, все трансформується, і на прикладі наших водних екосистем це також можна відчути і бачити. Як далі будуть розвиватись події, важко так чітко спрогнозувати, але той рівень вилучення сріблястого карася, я, я спеціально загострюю на ньому увагу, оскільки ну, найбільш масовим зараз стає представником у наших водоймах. Повинен бути і промисловий вилов цього виду спрямований, і любителям також ну, є об'єктом любительської ловлі, мабуть, найпоширенішим останнім часом. Також таким фактором, що зберіг би на сталому рівні е, запаси водних біоресурсів у наших водоймах, є дотримання правил рибальства. Це стосується і промислу, це стосується і рибалкам-любителям. Є такі випадки, коли під час весняного ходу плітки, наприклад, в гирлі Десни, по самій Десні, при гирових ділянках хизуються рибалки один між іншим, що ось я вчора там наловив п'ятнадцять кілограм плітки, поїхали завтра зі мною на рибалку. Це е, Однозначно впливає на стан популяції, зменшує її. Закликаю дотримуватись правил рибальства в межах виділених норм. Вони не зря розробляли, що дозволено вилучити три кілограми, це більш-менш не, не нанесе шкоди. Так само і промисел, використовуючи сітки з дрібним вічком, виловлюючи молодь, також наносить шкоду. За цим слідкують працівники рибоохорони, Держрибагентства, стоять на захисті наших водних біоресурсів. І актуальний на сьогодення, який я не можу обійти стороною, це військова агресія Російської Федерації проти України і її вплив на рибне господарство України. Перше, на чому хотів би зупинитись, це втрата державних рибовідтворювальних комплексів в Україні. До війни ми мали в підпорядкуванні, ми, це Держрибагентство, мали в підпорядкуванні три державних рибовідтворювальних комплекси, два з яких були розташовані в Херсонській області. Вони і зараз розташовані, але не функціонують. І один комплекс в Чернівецькій області, державний форелевий завод «Лопушно», який займається відтворенням лососових видів риб. Херсонський виробничо-експериментальний завод зараз знаходиться на окупованій території, відомостей щодо його діяльності стану невідомо. Рибовідтворювальний комплекс імені Артющика з осетрових видів риб знаходиться на правому березі Дніпра, але станом на сьогодні він зазнав таких руйнувань внаслідок обстрілів, що його діяльність неможлива і продовжує знаходитись під обстрілами. І крім того, ситуація на Каховській ГЕС спричинена руйнуванням дамби. Ми вже бачили ці матеріали, повністю затопило територію заводу, територію там, де утримувалось маткове поголів'я, де утримувалась молодь. Вочевидь, там нічого не залишилось. Наразі повноцінно неможливо оцінити наслідки. Внаслідок безпекових таких заходів доступу немає, знаходиться в зоні обстрілів. Форельовий завод «Лопушно» в цьому році дуже вдало провели заходи із зариблення молоді лососових видів риб, це струмкова форель і лосось дунайський. Зариблені були водойми Закарпатської області, Івано-Франківської, Чернівецької і також вперше за багато років Львівської області. Ми втратили Каховське водосховище. Раніше в цій водоймі щорічно видобувалося в середньому дві з половиною тисячі тонн риби промисловим виловом. Наразі ми бачимо, що річка Дніпро повернулася до своїх корінних русел. Є момент негативу, а є момент очікуваного позитиву, що осетрові види, які здійснюють нагул в басейні Чорного моря, зможуть, ймовірно, діставати з місць нересту вже вище, ніж була гребля Каховської ГЕС, досягати межі Запоріжжя, тих порогів історичних, де здійснювався раніше їх нерест. Ну і згодом побачимо, Сподіваюся, що ми зможемо повноцінно моніторити ситуацію в цих водоймах і вже бачити певні результати.